Хорунжий, підбирання, Півень. Півень з лівої пробиває, Беззубий, добивання! Момент 1-0! Забиває! Зараз Beerland, Ярослав на Пісочний, ну і це гол. Гол. Хорунжий, підбирання, Півень. Момент, можна грати. Толочко на партнера, удар з лівої, повз ворота. Віславський. Удар! Не забирає голкіпер. Орлюк грає вперед. Віславський. Ще далі на партнера. Можна пробити з цієї дистанції, удар вище воріт. Головою захисники. Beerland. М'яч в центрі. Постоловський, Рижук проти нього. Залишається гравець Вісли. Віддає на Віславського. Віславський, вихід віч-навіч. М'яч сітці. 1-1, але було положення поза грою. Головою захисники. Beerland. М'яч в центрі. Постоловський, Рижук проти нього. Залишається гравець Вісли. Віддає на Віславського. Віславський, вихід віч-навіч. М'яч сітці. 1-1, але було положення поза грою. Та ліворуч. Хорунжий. Хорунжий на Кашериця. Хорунжий залишається з м'ячем. Хорунжий. Подача в карний майданчик. Скидка. І від воріт.
Подача! Беззубий спокійно на виході. Салій вперед. Підбирання. Красний. Красний далі на партнера. І порушення правил. Жовту картку дає за цей фол гравцю Вісли. Зараз арбітр витримав паузу, подивився. Момент у Бірленда можна забивати вдруге. Передача, ось чи не було положення, офсайд. І тепер йдемо дивитися ВАР по цьому епізоду. Грає ліворуч, Постоловський. Постоловський подача на виході Колісніченко. Помиляється Колісніченко. Класна передача в розріз Пономаренко. Вихід віч-навіч Пономаренко. Чи немає там фолу? <clears throat> Пономаренко в центр. Орлюк. Віславський. Віславський набирає швидкість, грає на Орлюка. Орлюк пробиває низом. Колісніченко забирає таки в руки. Ну і зараз рахунок стає 2-0. Ось так на початку другого тайму Beerland забиває другий гол. Так, на Орлюка боротьба на випередження. Захисник Бірленда. Момент у Бірленда, вихід віч-навіч, Салій! М'яч сітці! Забиває Beerland і рахунок стає 0-3. Ну ось так зараз. Так, на Орлюка боротьба на випередження. Захисник Бірленда. Момент у Бірленда. Павловський грає праворуч, Нагорний правим флангом. Атака Вісли, Нагорний, подача. Знімає Бондаренко цей навіс. Постоловський з льоту пробиває. Сейф Колісніченка. Підбирання за захист. Переведення Вісла в атаці. Нагорний. Нагорний прибирає під себе. Орлюк. Орлюк дотепно прокидає Красного. Орлюк пробиває невдало. Ну і заміна. Заміна розвиває свою атаку.
Нагорний простріл. Спокійно Колісніченко фіксує в попередніх поєдинках. Попереду був тут Кашерець, карному майданчику. Кашерець. Отже, Віславський проти Колісніченка. Удар Колісніченко бере! Колісніченко добивання. Немає пенальті. Отже, Віславський. Та Назар Кравець. Подача, момент. М'яч сітці. Віславський забиває. Та передача в центр. Нагорний. Втрата. Бондаренко. Фол проти нього. Ну і це жовта. Подача. Момент. Колісніченко кулаками. Підбирання. Тищенко туди далі. Момент. Орлюк. Не забиває Вісла. Ну зараз там на лівому фланзі. Віддає в центр Орлюку. Можна й пробити. Орлюк низом. Колісніченко забирає. 81 хвилина поєдинку. 1-3. Бондаренко буде подавати. Дача, удар Узуна, момент. Там не встигає нападник Beerland. Вільний удар. І ще Євген Салій виконуватиме подачу. Навіс. Удар головою. Стійка! Добивання м'яч сітці! 1-4. Дмитро Рижук. Ну і зараз Назар Феденчук чудово пробивав головою. Євген Салій виконуватиме подачу.
Лічені хвилини, можливо, навіть вже секунди від омріяного виходу в фінал. Тут Кашерець фолить, це жовта. Удар! Беззубий забирає в руки. Бірвент, другий фіналіст осіннього кубку ХФЛ. І через тиждень команда Beerland зіграє з Дарницею у фіналі. Ось такий результат двох півфінальних поєдинків. Ну а команда Вісла Київ зіграє з командою FC 285 поєдинок за бронзу. Далі у нас два півфінали Gold Cup, СН.